Прошу, далі. Батьки наречених стають під оцю стіночку.
Аня.
Проходьте. Рада вітати шановних наречених та їхніх гостей у нашому залі. Сьогодні у цей прекрасний день, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, нас усіх об'єднує хвилююча та приємна подія – одруження ваших рідних людей Христини та Любомира. Сьогодні ми з вами станемо свідками незабутнього дійства, адже історія кохання наших молодят досягає свого визначного моменту. Вони прийняли важливе рішення у їхньому житті – бути разом назавжди. Сьогодні дві долі, два життя, два серця зільються в одне для створення нової української сім'ї. У народі кажуть, на рушник стати, на вік друга мати. Цей рушник – це символ довгої дороги, по якій Христина та Любомир крокуватимуть разом. Тож запрошую свідків розстелити нареченим весільний рушничок. Ближче до наречених. Перед реєстрацією шлюбу хочу запитати у вас, чи все обдумали, чи все зважили, чи по взаємній згоді вступаєте у шлюб? Ви, Христина?
Так.
Ви, Любомир? Якщо так, то попрошу вас одночасно вступити на весільний рушничок щастя та долі. Прошу. Зараз поверніться одне до одного та повторюйте за мною. Я, Любомир, беру тебе, Христину, за законну дружину.
Я, Любомир, беру тебе, Христину, за законну дружину.
Обіцяю любити і турбуватись про тебе
Обіцяю любити і турбуватись про тебе в багатті і бідності,
в багатстві і бідності, хворобі і здоров'ї, в смутку і радості.
хворобі і здоров'ї, смутку і радості.
Обіцяю бути тобі вірним і відданим,
Обіцяю тобі бути вірним і відданим,
щоб не готувало нам майбутнє.
що б не готувало нам майбутнє.
Тепер ви, Христина. Я, Христина, беру тебе, Любомира,
Я, Христина, беру тебе, Любомира, за законного чоловіка.
за законного чоловіка. Обіцяю любити і турбуватись про тебе
Обіцяю любити і турбуватись про тебе
в багатстві і бідності, хворобі і здоров'ї, в смутку і радості.
у багатстві і бідності, хворобі і здоров'ї, в смутку і в радості.
Обіцяю бути тобі вірною і відданою,
Обіцяю бути тобі вірною і відданою,
щоб не готувало нам майбутнє.
щоб не готувало нам майбутнє.
Повертайтесь до мене.
Зараз настане момент, якого ви дуже довго чекали та до якого так готувалися. Сьогоднішнього дня ви гордо скажете: мій чоловік, моя дружина. Тож попрошу читати.
Так, ще раз дивимося на нього. Уважно. Ще раз дивимося.
Сьогодні, створюючи нову сім'ю, ви по-справжньому вступаєте у нове життя. Воно не буде завжди легким і радісним, але разом, у любові та взаєморозумінні ви здолаєте усі життєві негаразди. Бажаю вам завжди підтримувати одне одного та всі рішення приймати разом. Адже сьогодні замість двох «я» народилось одне, значно більше «ми». Тож підніміть та випийте на щастя з цих весільних келихів.
Дякую.
А тепер привітайте одне одного з укладенням шлюбу як подружжя. Гірко молодій парі! Гірко! Нашої держави. І штампи в паспортах.
Дякую.
Сьогодні у нашому залі зібрались люди, яких ви найбільше хотіли бачити. Але серед цих людей є найрідніші вашому серцю люди, ваші батьки. Своїх діток відправляєте у нове, зовсім незнайоме для них життя, сімейне життя. Ніколи не забувайте про них, завжди підтримуйте їх та давайте добрі поради та вказівки. Шановні молодята, підійдіть до батьків, тричі поклоніться та попросіть благословення на ваше спільне подружнє життя. Підходьте.
Нам гарно не забирайте тепер.
Вас Бог благословить. Я вас обнімлю.
Бо сльози радості.
Вставайте посередині. Вручаю вам ваш весільний рушничок, на якому ви стояли в день вашого одруження. Бажаю, щоб цей рушничок на ваше срібне, а згодом і золоте весілля розстеляли вам ваші дітки та онуки.
Дякую.
Любомир, Христина, ви щасливчики. У вас є те, що шукають мільйони, а знаходять одиниці. Ваше кохання. Бережіть те прекрасне почуття, яке привело вас сюди. А згодом приходьте реєструвати діток.
Дякую.
Вітайте оплесками нову молоду сім'ю.
Дякую.
Коли один й тебе немає, все навкруги барви втрачає й блідне все, без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ завмирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти Моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаю, що кригу недовіри я розтоплю, тепло надії оживе, і будем разом ми, разом ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя.